Ти приїхала з України, розкажи, звідки, ну, і яка твоя історія?
Доброго дня. Мене звати Надія Ковальська. Я приїхала з України, з Києва. Моєю батьківщиною є Коломийщина Івано-Франківської області. Працюю і живу в Києві уже 17 років. Я є співробітником Національного медичного університету імені Богомольця, доцент кафедри фармакогнозії і ботаніки, кандидат фармацевтичних наук. З Ополі нас поєднує давня історія. З науковцями з Ополі ми познайомилися в місті Тернополі в Україні на конференції. Після того вони приїжджали до нас в Київ на конференцію «Планта Плюс» 3 роки тому. Потім вони запросили нас до себе на велику хімічну конференцію «Квовадіс», яка відбувалася в 2021 році. І після того у нас був підписаний договір про співпрацю творчу наукову, і я отримала запрошення продовжувати тут працю наукову. Тому план про приїзд в Ополе був ще в 2021 році щодо моїх наукових досліджень.
Скажи, як той день 24 лютого, як ти зустріла звістку про війну?
Звістку про війну мені принесла моя подружка, яка подзвонила в 5 ранку і сказала, що Надя, піди вигуляй собаку, у нас собака сетер ірландський Ейва, тому що він почав війну. Ось так почався мій ранок. Тобто в нас на горі Щекавиця, я живу в Києві на історичній горі, літали всі аеродроми, всі з аеродрому Гостомельського літаки. От, а я вигулювала нашого пса. Ось. Так почалася війна. Сина я вирішила не будити, щоб він ще поспав кілька лишніх годин. От, і потім, так як і всі українці, ми не знали, чим зайнятися, що робити, як буде далі. З Києва виїжджати було складно, от, тому ми були в Києві ще наступний тиждень, ми знаходилися вдома. А потім я з сином і з нашим псом ми переїхали до моєї мами на Прикарпаття.
Хто залишився в Києві, за кого, ну, в Україні, за кого болить серце, поки ти тут?
В Києві чоловік, батько мого сина, його батьки, на Прикарпатті моя мама, мій брат, його родина. Так що мої друзі всі кругом в різних містах: Івано-Франківськ, Львів, Київ, Отинія, звідки я родом. Більшість моїх друзів є вдома зараз. Тому ми є постійно з ними на зв'язку.
А дорога до Польщі і, ну, як тебе Польща і поляки зустріли?
Зустріли дуже приязно. Професор Ізабела Ясіцька-Місяк і професор Вічорик з першого дня війни писали мені в особисті повідомлення запрошення, що нас чекають, приїжджайте, не залишайтеся в Києві, вибирайтеся, тому що була дуже непевна ситуація навколо Києва в перший місяць. І поки ми були на Прикарпатті, було трохи нам безпечніше, так, але потім я вже вирішила, що ми будемо продовжувати нашу співпрацю, тому що моя наукова організація потребує теж звіти, нам потрібно працювати, писати наукові публікації. Тому я вирішила, що корисно я можу бути тим, що я не буду сидіти вдома на час своєї відпустки, а приїду в Ополе і буду працювати над нашими планами. Так і було. В липні я разом з сином приїхала тут продовжувати нашу співпрацю. У мене є оформлене наукове стажування довготривале з нашим університетом і з місцевим Опольським університетом. Я працюю над своїми об'єктами, працюємо над спільними публікаціями. І також маємо плани щодо навчальних матеріалів, спільних публікацій українсько-польських.
Тобто ти не просто не сидиш на місці, ти розвиваєш свою працю і кар'єру, і наукову діяльність.
Так, крім того, я стала студенткою з другого ступеня магістратури з хімії для того, щоб розширити свої горизонти, оскільки база навчальна хімії в Опольському університеті надзвичайно великою, широкою.
Крім наукової діяльності і студентства, щось іще так для душі, може, щось робиш? Чи немає часу?
Для душі, ну, я стараюся максимально відвідувати різні музеї, які є тут, які є в навколишніх містах. Сьогодні у нас, наприклад, була дуже цікава екскурсія в музей лампи Рентгеновської. Це унікальний музей, правда, надзвичайно цікава експозиція. Рентген дійсно був би щасливий знати, що є такий музей. І в Польщі, наскільки я розумію, це єдиний музей, і хто ще там не був, рекомендую всім відвідати, надзвичайно цікава презентація.
Твої плани на майбутнє? Звісно, що ми всі чекаємо перемоги, тут залишишся, повернешся. От як ти це бачиш?
Я бачу це так. Завершиться війна, ми приїжджаємо в свій рідний дім на Україну, до нас додому. Нас чекає наш дім, багато наших особистих речей, книжок, з якими ми страшно скучаємо, не змогли все забрати, вивезти, що нам потрібно для праці. І ми привозимо з собою збагачений величезний досвід, так? Тому що тут ми навчилися дуже багатьом речам. Мої професійні навички просто, я не можу сказати, в скільки разів збільшилися. І те моє студентство, яке я зараз тут здобуваю знання, це теж в рази розширює мої майбутні навички. Мова також, звичайно, це є дуже цікавий досвід знати ще одну мову і спілкуватися іноземною мовою.
Для сина мого це є розширення кругозору, спілкування з ровесниками з інших країн. Це і не просто одночасно, більше не просто, напевно, так, але також дуже цікаво. І я надіюся, що всі українці, хто приїжджає додому після закінчення війни, принесуть, допоможуть зробити такий новий важливий крок у розвитку нашої країни в кожен своїй галузі.
Я дуже дякую тобі за розмову. Бажаю успіхів і професійних, і особистих.